Псевдо «Синиця», армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Київської області, за цивільною професією водій-дальнобійник, військова спеціальність старший водій. До того, до отримання мінно-вибухової травми з вересня 2023-го служив по мобілізації в лавах 132-го окремого розвідувального батальйону ДШВ, був старшим розвідником-радіотелефоністом. Опісля за наказом командування армійця перевели в січні 2024-го до 77-ї бригади. Брав участь в боях із ворогом на Запорізькому та Харківському напрямках. Все своє свідоме життя армієць на псевдо «Синиця» провів за кермом дорогами України, а також за кордоном – Польща, Литва, Латвія, Естонія та колись давно ще й Росія. Востаннє ще 20 років тому, попри відсутність мовного бар'єру, відчувалася якась зверхність та пихатість до нього через українські документи та номери на машині. У що це зрештою вилилось крізь роки, бачить вже майже 2 роки, скільки перебуває в армійських лавах.
Досвіду строкової не було, АТО не було. Попав я по мобілізації. Окремий піхотний батальйон Київ новостворюваний. Пройшов БЗВП, приїхав 132-й окремий розвідувальний батальйон ДШВ. І якби я підняв руку і став розвідником в кінці вересня місяця 23-го року. По переведенню після мінно-вибухової травми, під час лікування там під Новий рік, під 24-й, наказом КДШВ нас всіх розсипали кого куди. Я попав в 77-му в розвідроту. Я все життя пропрацював водієм, далекобійником, так що чоловічий колектив і якби майже все те саме, тільки зі зброєю і в броні з каскою. А так, я в цивільному житті намагався підтримувати фізичну форму, так що мені було неважко. Єдине <laughs> статут. Вільне життя скінчилось, армія. Я попав в 77-му якраз в розвідроту, коли вони були в Житомирі на відновленні. Трошки ми з хлопцями там позаймались, так, я кажу, чисто для себе, щоб не втрачати навик. І поїхали на Харків. Борова, Куп'янськ, Ізюм, від Ізюма і до Кругляківки.
Якщо на Запоріжжі, коли був в лавах 132-го окремого розвідбату, було важко через рівнинний ландшафт, де мало місць, аби сховатися від ворожих очей, то на Харківщині важко, в першу чергу, через колосальну насиченість ворожих сил безпілотними комплексами. Це головний біль всіх українських армійців, всіх родів військ.
Коли прибули, було так, проти Запоріжжя було тихенько. Проти Запорозького напрямку, там, де УРБ був. А потім, звісно, да. Вони, як завжди, в першу чергу на штурм йдуть м'ясо. Йдуть зеки, йдуть всі, хто підписав контракт, то що їх заставили, в масі своїй заставили.
А от після другого, третього накату йдуть спецура йде. Так що там стоять багато хто. Третій, четвертий накат іде, як зазвичай, спецура. І, ну, тоді, звісно, з ними треба бодатися. Це не мобіки і не ці контрактники, які підписали за гроші. От я зараз здамся в плен, а гроші одослав сестрі, гроші залишаться, а ці гроші да знімають, поки він у нас сидить. Тобто спецура, да, з нею бодатися треба. На Харківському напрямку ні, я вже більш водієм. Я завозив хлопців, вивозив, ну, під обстріл попадав, але так, щоб вогневі стички, контакту не було. На Запорожжі, да, а тут я вже після поранення, після відновлювального лікування реабілітаційного, тобто я, ну, не можу, я на штурм я вже не можу пойти, хлопці. Тепер я водій. Ну як, у розвідроті там як такого підвоза нема. Там групу завіз, групу забрав. Евак зробив, якщо треба, не дай Бог. А так, іменно в контакта не було. На Харківщині не вступав я в вогневий контакт з ворогом, так уже склалося. Так як водій, то я можу вам сказати, що дуже заважають. Дуже. І реби на машині, реби бригадний включають, коли групи вивозиш, але не завжди він так діє, як хотілося б. Плюс вони ж теж не дураки. Багато хто наслухав з телевізора і думає, що це от чмобіки і чмобіки. Вони теж учаться, і вони і частоти міняють, і так часто міняють, що, ну, зараз оптоволокно ще появилося, але, знаєш, як кажуть, вовка боється, сів, Боже, поможи, і поїхав. За небом дивишся, хлопці дивляться, сам дивишся, ну в машині ти ж його не почуєш, ти можеш хіба побачити його. Два рази ставали, випригували, благо в машину не попало в коробочку. ФЛБшки в основному. Ну, пікапами, коли як, де, куди, як можна заїхати і як краще. Ти ж розумієш, це навіть не батальйон. У нас окремий підрозділ, і ми вирішуємо самі. Тобто мені задача поступила хлопців завести. Якщо нема чіткого приказу, щоб я віз ФЛБшкою, то я можу вибрати навіть пікап. Просто я знаю, що я пікапом заїду швидко і виїду. І поки вони там собі щось нашифрують, я втічу. Тобто я вивезу, і може бути таке, що хлопці випригнуть і навіть не запалиться коробочка. Тому що страх же не в тому, що коробочку запалять під посадкою, і я не виїду. Я можу потім пішки вийти. А в тому, що як вони пойдуть, і поки вони будуть іти, їх шукатимуть, якщо спалять коробочку. Коробочка ж просто так не приїде за 800 метрів до лінії зіткнення.
Тому, ну, у мене був вибір. Тобто я мог поїхати ФЛБшкою, якщо треба було. А якщо можна пікапом, то краще пікапом. Ну, ситуації ж різні в житті бувають. І це війна. Мало того, що ДШВ універсальний, а розвідник взагалі має з усього працювати і на всьому їздити. Ну, це в ідеалі. Чому встигають навчити на БЗВП, це от на тому, ну, ще якщо нормальні командири в підрозділах, то ще там ти можеш навчитися чомусь. На бойових ти сильно вчитися не будеш. Або у тебе вийде, або ти будеш 300, або 200. Якщо вже так сложилось. Якщо ти не стріляв ніколи з Браунінга і не бачив його, у тебе закончилось БК, рядом побратима за 300, Браунінг стоїть. Ну ти не стріляв з нього, ти навіть не знаєш, як з ним обращатися. Ну що ти з ним зробиш? Нічого. Він так і стоятиме з БК рядом. То есть, если есть понимание, то ти живий. Если включається голова, ти живий.